Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні в нас 1 лютого 2023 року. Майже 0 градусів, іде сніжок такий. І я вирішив засняти коротеньке відео по Зюгані. Мене питали, чи вигодна, чи це помилка, чи не була. Значить, на цьому полі садилася Зюгана маліна 7 років назад. Це вже восьмий, да, буде. А це сусід, його землі немає, попросив ці саджанці він на продажу. Хоче весною їх всі продати, то прикопав у мене. Він більше полуницею займається, ну сильно він її не влажував. Я зараз пойду вам покажу цю основну Зюгану. Значить, це помилка чи ні, я не знаю, бо кажуть, що пізній сорт. Ну, у мене минулий рік вона все віддала, а так вона до самих морозів. Правда ж, минулий рік був дощовий, там місяць майже дощів було. По всіх там маліна менше подавала, по знайомих я так цікавився. Ці, що були. Значить, що по цифрах? Получається, на хімію десь іде тисяч 100-120, ці пестициди, там мінераль, сульфати магнію, аміачна селітра, ці всі всякі хімії я там показував. Ну, зараз зайду на склад, вже там нічого не лишилося, треба все нове закупляти. Пестицидів теж я не лишаю, особо беру. Ну, таке щось може тут є, ось якісь ще старі добрива, чуть-чуть. Ну, ось один, по-моєму, нітрат калію чи щось таке лишилося, да, таке я купляв. Коротше, це вся хімія, ортофосфорна кислота. Що тут ще? Яраміла, це комплекс, да, це я вносив минулий рік. Перед бурятами я встиг часть внести, да. Був Яраміла, 200 кг вносив на гектар. Щось таке. Получається, маліну я продавав по 120 гривень минулий рік. За кілограм було. Зобрати оце з такої плантації, ну хай тут гектара нема, ну хай з гектара я рахував там середню врожайність, скільки воно може дати, то десь 5-6 тонн. 6 тонн це потолоку. Було тут, а 6,4, по-моєму, рекорд був 3 роки назад, у 2020-му тут я собрав. Да, з гектара тоді було, бо минулий рік було менше. А так взагалі до 10 тонн, як там у сусіда, Ну, його пленка, правда, лежить і цей гребень, і то не дотягує. Ну, беремо реально, така як тут у мене є, 5-6 тонн, беремо хуже 5 тонн, по 120 гривень, це 600 тисяч виходить. Плюс же вода, потім мені ж треба бензин подкачувати, це все. Ну, сонячні батареї, то, понятно, безплатно. Вітряк, а качає мотопомпою ще і подживлюю це все, то це ще бензин. Ну, хай ще там тисяч 20. Плюс же ящики треба купити у тару, плюс пінетки. Ящик я по 5 гривень купляв минулий рік беушний, бо новий там 24 стоїть. То. Пінетки по гривні були, зараз гривня 20, по-моєму. І за збор платять 15 гривень 20, да, там, за кілограм цим збиральникам. Ну, хто як договориться. Тобто отакі затрати, оце скільки можна отримати, хай ти потратиш 250 тисяч, ну 250 там, чи 350 тисяч можна заробити, по суті, якщо все зробити правильно. І самому це все робити. Ну, то есть, кожен сам собі вважає, як він. Бо цей рік Зюгану прийдеться знову ставити, у нас війна, тут взагалі не знає, хто що сіять, бо ціни такі. І з добрим ось цим, так що Зюгану цю вбирати поки. Хоч вона вже тут. І це восьмий рік буде. У Європі вже кажуть, що давно треба викорчовувати такі. Ну, Україна у нас друга тут специфіка. Грошей може не на все хватати. Так що вигодна чи не вигодна вона, чи це була помилка, не мені це рішати. Джоанже, я знаю, у сусіда, він получає 10 тонн десь гектара. Ну, минулий рік була там хужа врожайність, бо дощі були, там десь, може, 7 він получив. Так що, ну, Джоанджей це другий сорт, він до кінця, по-моєму, вересня віддає. А ця Зюгана в цьому році в мене все, по-моєму, до покрови все віддала вона. Навіть раніше, мабуть, до 1 жовтня. Бо були такі роки, що я пам'ятаю на Миколая, це 19 грудня, я ще збирав маліну і варив компоти, ще й їсти можна було, да. Тобто і варення там робив, ще й продавав, да, по-моєму, останнє. Тобто був такий рік у нас, що тепло було. Що таке оце? Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!